Українці неймовірні, незламні, непереможні та креативні. Сьогодні я презентую вам нову рубрику на цьому каналі, якою я хочу зробити свій внесок в підтримку українського бізнесу. В рамках формату я робитиму огляди на різні цікаві штуки, які роблять українці та які заслуговують вашої уваги. Тож не гайтимемо час. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте українське. Давайте обговорювати наше. Якось заліпаючи в TikTok, я наткнувся на Дмитра Дорошенка, який робить унікальні блютуз колонки. Він бере різну стару аудіотехніку та надає їй нове життя. Сам він описує процес так: кожного дня моніторю цікаві варіанти корпусів та динаміків на O L X. Я як на завозі в секонді, треба знайти, поки хтось інший не забрав. Розібрати, випаяти, перефарбувати, зробити круто, зробити вражаюче, зробити по-своєму. Визнаю, я відразу захотів собі таку штуку, але ще більше я захотів розповісти про неї вам. Бо погодьтесь, не кожен день таке побачиш. Я написав Дмитру, і він всіляко підтримав мою ідею, а відразу після цього пішов робити колонку спеціально для мене. Унікальність потребує часу, тому колонку він робив декілька тижнів, а під час процесу постійно запитував в мене мої побажання щодо звуку, кольору, форми та автономності. Це ж кастомна штука, тому кожен замовник може отримати бажані характеристики, питання виключно в ціні та комплектуючих. Вже двадцять шостого грудня до мене прийшла посилка від Doroshenko Sound, і я декілька тижнів тестую цю крихітку. Прикол у тому, що до того, як я розкрив коробку зі своєю колонкою, я не мав жодної уяви про те, як виглядатиме пристрій. Можливо, ви вже бачили у моєму інстаграмі та тіктоці перші враження від цієї крихітки, але тепер прийшов час зробити повноцінний огляд. В коробці була колонка, інструкція, все це було гарненько запаковано, тому такий варіант сто відсотків підійде на подарунок. Перш за все, інструкція, вона лише на один аркуш а чотири. Це досить крута штука, бо без неї я б не розібрався з деякими функціями. І ще тут прописана гарантія на шість місяців. Якщо з вашим пристроєм щось піде не так, не з вашої провини, Дмитро все відремонтує своїм коштом. Ну а тепер нарешті до самої колонки. Коротенько про її характеристики. Колонка називається Rockdio, якщо вам цікаво, ось етимологія цієї назви. Але окрім інструкції, ви цю назву більше ніде не побачите, тому що коли ви намагаєтесь під'єднатись до колонки, вона знаходиться за назвою плати Bluetooth, яка тут встановлена. Такі вже особливості кастомних пристроїв. В Rockdio встановлено два динаміки, один на передній панелі, інший на задній, а сумарна потужність становить шість ват. Визнаю, звучить воно реально потужно, можна розхитати всю квартиру. Об'єм вбудованого акумулятора становить п'ять тисяч двісті міліампер годин, чого вистачає на вісім годин безперервного відтворення на максимальній гучності. Заряджається пристрій портом ю ес бі сі, підтримує швидку зарядку, тому з нуля до ста відсотків потрібно лише дві з половиною години. Ну і яка ж може бути сучасна Bluetooth колонка без підсвітки? Вона є, світить не дуже яскраво, але у темній кімнаті видає цікавий візерунок.
Ну а тепер нарешті про зовнішній вигляд та елементи керування. В моєму лексиконі немає культурного слова, щоб описати свої враження від Rockdio. Вона виглядає олдскульно, але водночас свіжо та сучасно. Передня панель має решітку динаміка та світлову індикацію зарядки. Червоний заряджається, зелений заряджено. Словами не передати, яке це відчуття викручувати гучність аналоговим засобом. Чесно, кайф. Ну а тепер подивимось на задню панель, тут найбільша кількість різних цікавинок. І перше, на що звертаєш увагу, кнопка увімкнення. Така здоровезна автентична металева кнопка. Нажав, девайс увімкнувся і перейшов в режим пошуку. Єдиний нюанс: після підключення до одного телефону, щоб під'єднатись до іншого, потрібно спочатку відключитись від першого. Принаймні з айфонами автоматично не працює. Ліворуч від кнопки живлення є порт для зарядки ю ес бі сі, а під ним три кнопки керування. Це все класика, стандартні штуки, попередній трек, плей-пауза та наступний трек. Ну а тепер найцікавіше. Я вже казав вам про наявність підсвітки та деякі приколи, відповіді на які я зміг знайти лише в інструкції. Тож, ось вам питання на мільйон. Як керувати підсвіткою? Читаю. Щоб увімкнути підсвітку, треба доторкнутися до лівого нижнього гвинта на сітці позаду. Що? Я такого ще не бачив. Рішення вкрай екстравагантне, можна показувати колонку друзям та закладатися, що вони ніколи не відгадають, як керувати підсвіткою. До речі, це не всі цікавинки із нею пов'язані. Якщо затримати палець на гвинті, ви зможете керувати рівнем підсвітки. Як тобі таке, пан Маск? Ну а тепер про звук, бо це абсолютно окрема історія. До цього в мене було немало різних колонок усіх можливих цінових сегментів, від китайських ноунеймів до джей бі ел Pulse чотири. Ну, скажу відверто, Rockdio звучить краще. Я не дуже великий шанувальник демонстрації якості звуку через мікрофон, але зараз в нас немає просто іншого вибору. Тому, будь ласка, слухайте. На жаль, це єдине, що я можу вам увімкнути без авторських прав Ютуба. Так, комусь може не вистачити суперглибокого баса, але коли Дмитро робив цю колонку, він в мене питав, що для мене важливіше – бас чи чисте звучання. Я слухаю майже будь-яку музику. В моєму плейлисті є Shinedown, White Lies, Post Malone та Sad Sweet. І все це звучить, ну, воно звучить. Я особисто відкрив для себе ці треки наново, і це дуже важливо, бо остаточна думка про цей пристрій така. При замовленні ви отримаєте не просто самобутній девайс, ви отримаєте якісну акустику, яка вас насправді втішить. Коли я домовлявся з Дмитром, я відразу сказав йому:
Я буду казати лише правду, тобто я не, не буде такого, що там про щось не кажіть, щось не показуйте, це буде лише виключно правда Без варіантів.
І тому зараз я хочу вам порадити придбати собі таку колонку чи мати на увазі ідею для чудового автентичного подарунку з характером, який ще й при цьому корисний, якісний та працює як слід. Дмитро займається портативною акустикою ще зі школи, і це його головна пристрість у житті. Надавати людям, і далі пряма цитата, можливість вийобуватись унікальністю та ексклюзивністю. В перспективі хлопець хоче зробити сайт, на якому кожен бажаючий зможе обрати колонку під себе та налаштувати все, що йому потрібно. Від звуку, підсвітки та автономності до корпусу, який буде друкуватися під вас на три де принтері. Ціни на колонки різні і залежать від того, що саме ви захочете побачити в своєму девайсі. Така колонка, як в мене, що я вважаю просто топ, на сьогоднішній день коштувала б п'ять з половиною тисяч гривень. Посилання на інстаграм Дмитра, де можна замовити таку ексклюзивну колонку, якої більше не буде ні в кого взагалі, я залишаю в описі цього відео. Сподіваюсь, в нього стане більше замовлень, бо його робота того заслуговує. Тепер хочу звернутись до вас. Якщо ви знаєте якісь круті, незвичайні та цікаві українські компанії або стартапи, пишіть їх назви чи надавайте посилання в коментарях під цим відео. Я обов'язково перегляну всі ваші повідомлення та зв'яжуся з найцікавішими. Підтримаємо українське разом. А якщо це відео здалося вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую за вашу підтримку, особливо тим, хто залишає коментарі, це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Також ще в описі відео є посилання на мій інстаграм, найкращі меми в сторіс та веселі рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!